Час новин на 9 каналі. Тільки достовірна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Головні теми випуску. Сили ППО збили безпілотник над Дніпропетровщиною. Як минула ніч в регіоні? Ампутація руки, зламаний таз і тяжке поранення очей. В одній з лікарень Дніпра рятують постраждалих після ракетного обстрілу 26 травня. Після операції одразу додому. У Дніпропетровській області відкрили перше в регіоні відділення хірургії одного дня. 461-ша доба широкомасштабної війни Росії проти нашої держави. Загалом протягом минулої доби противник завдав 62 авіаційних удари та здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 27 ворожих атак. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Крохмальне Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали 13 населених пунктів Харківської області, серед яких Колодязне, Кам'янка, Новомлинськ. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник завдав ракетного удару в районі Лиману та авіаційних ударів в районах Білогорівка Луганської області, Сіверськ та Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське та Діброва. На Бахмутському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Торецька Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів, в тому числі Васюківка, Краматорськ, Тихонівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Георгіївки. Водночас ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполе і Мала Токмачка Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області. В Запорізькій області від обстрілів ворога постраждало 7 населених пунктів, в тому числі Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка. Також ворог обстріляв 10 населених пунктів Херсонської області, в тому числі постраждали Качкарівка, Милове, Козацьке та місто Херсон.
Російські війська атакували Дніпропетровщину. Вночі наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили безпілотник. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, що наймовірніше то був шахед. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом ніч у регіоні минула без обстрілів. Вимагала хабара від волонтера. Повідомлено про підозру начальниці одного з управлінь Нікопольської міської ради за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. За 20 тисяч гривень чиновниця обіцяла вирішити питання про надання приміщення із комунальної власності для зберігання та видачі гуманітарної допомоги військовим і внутрішньо переміщеним особам. Підозрювану затримали під час отримання неправомірної вигоди, повідомили обласній прокуратурі. Переломи, ампутація кінцівок та черепно-мозкова травма. У Дніпрі рятують постраждалих після ворожої атаки на лікарню у п'ятницю 26 травня. Тоді російська ракета забрала життя 4 людей, поранено 32 особи, 4 тяжких пацієнта перебувають в одній з лікарень міста. Наразі вони отримали медичну допомогу та потребують довгої реабілітації. Про момент вибуху, порятунок та нове життя постраждалих дивіться у сюжеті.
От сильний духом, сила волі, такий перелом важкий, переламані ребра, травма голови. Але Сергій вже хоче йти до роботи.
Пан Сергій – лікар-психотерапевт зі стажем 18 років. В п'ятницю зранку працював на своєму робочому місці в тій самій лікарні, в яку влучила ракета. Розповідає, встиг почути тільки шум і одразу опинився під завалами.
Не міг нічим пошевелити, але мене врятувало тільки те, що у мене одна рука була на поверхні. Я схопив цеглину, ну, щось, якийсь кирпич, і став стукати. І тільки так мене знайшли. Так би, мабуть, мене вже не було.
В Сергія важка травма голови, поламані ребра, поламані кістки таза, стегно. Але він відновлюється, і ми завтра плануємо переводити в відділення травматології. Ось, на жаль, такий, знаєте, він мужній чоловік, але такий, звісно,
Не, свободно.
свободно, да? Обов'язково потрібний протез.
Пан Дмитро – військовий у відставці. На свій поважний вік у 80 років частенько бігав на стадіоні біля психіатричної лікарні. Того ранку вийшов прогулятися та набрати води. Повертаючись додому, проходив повз місце влучання ракети. Каже, почув свист та побачив шматок уламка, який летів прямо на нього.
Коли вот это случилось, то я не почувствовал, що руку Это отхватило и ранило. Пытался встать. Я вижу, что не получается, я уже лежу в крови весь и так далее. И потом, спасибо, этот самый молниеносно, минут, наверное, ну максимум через 5-6 минут скорая помощь. Максимум. И, ну, в течение где-то от аварии через 15 минут уже был в операционном зале.
До обласної лікарні в той день доставили семеро поранених. Троє з них отримали травми середньої тяжкості. Їм надали всю необхідну допомогу і далі лікують амбулаторно, додають медики.
Там в одної дівчинки є поранення очей, ми її перевели в докол, але таких важких травм, як от ми показуємо, як переломи кісток тазу, як переломи ребер, переломи стегна, там, слава Богу, не було. Там були враження поверхні, і після первинної хірургічної обробки ми їх відпустили додому.
Пацієнти хоч і у тяжкому стані, але вже потроху одужують. Розповідають, мріють скоріше побачити родину та про те, аби ворог нарешті полишив наші землі.
Это один идиот, вот тот карлик, вот тот придурок, понимаешь, это мания величия Россия, все тут и Европу до России, и, короче, натворил он, барбос, вот этих всех бед и несчастий и всему народу.
Сыночка, у меня телевидение, я тебя очень люблю, ты просил, чтобы я тебе передал привет. Ты у меня самый настоящий мужчина. Смерть ворогам.
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Підготовка до нового навчального сезону. У школах Кам'янського розпочалися ремонтні роботи. Триває заміна покрівель даху, систем водо- та теплопостачання. Міський голова Андрій Білоусов відвідав заклади освіти, зокрема ліцей номер 7 та 30, а також лівобережний будинок дитячої творчості. Та перевірив, як триває оновлення освітніх закладів.
Батьки ліцею номер 7 міста Кам'янського не стримують радості, адже у наступному навчальному році їх діти навчатимуться у відремонтованому закладі. Наразі там триває капітальне оновлення вперше за 10 років, а саме ремонт покрівлі. Новим шифером вже перекрита третя частина школи.
У нас йде реконструкція даху. Ми дуже на це чекали. Дякуємо нашому місту, нашому мерові.
Хочу сказати, ви знаєте, дуже приємно, що все ж таки міська влада знайшла ресурс для того, щоб відремонтувати, зробити цей капітальний ремонт, тобто те, що було заплановано, щоб його от реалізувати.
А ось у 30-му ліцеї, що на Лівобережжі, ремонтні роботи вже на фініші. Батьки дякують міській владі не тільки за це, адже завдяки облаштованому бомбосховищу діти мали змогу відвідувати школу.
В Такі нелегкі, скрутні такі часи дуже важливо відчувати підтримку від батьківської громади. Ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість.
Да. І молодша школа, і старша школа, і батьки всі нам доводиться все, куди тратять кошти, що робить мерія, що робить департамент, все, що от зараз зробили покрівлю. І ми надалі готові підтримувати мера, хай він іде далі, хай в нього все виходить, хай він робить для молоді, бо діти наше усе майбутнє. Дякуємо йому велике.
Перевірити, як триває ремонт, Андрій Білоусов завітав і до будинку дитячої творчості. Там повністю відновлюють покриття на трьох частинах будівлі.
В 11 закладах ми проводимо ремонти покрівель, в трьох закладах проводимо ремонти приміщень, в чотирьох закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період.
Навчання офлайн у пріоритеті, каже міський голова, тому місцева влада докладає усіх зусиль, аби школярі повернулися за парти. Крім того, у місті приводять до ладу будівлю колишнього музею Димика, щоб восени відкрити на базі нього перший ляльковий театр. Його зможуть відвідувати як маленькі кам'янчани, так і діти, для яких місто стало другим домом. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
Медіацентр зі студією звукозапису. У Дніпрі відкрили ресурсний центр молодіжних рад Дніпра та Луганщини. Тут працюватиме Луганська обласна молодіжна рада та молодіжна рада Дніпра. Приміщення обладнали за грантові кошти. У просторі є сучасна техніка для журналістів, операторів та монтажерів. Молодь може навчитися створювати відео, аудіопродукти, підкасти, проводити заходи, брати участь у тренінгах та вебінарах.
Молодь міста Дніпра, молодь з числа ВПО, взагалі будь-яка молодь України може активно приймати участь в створенні медіаконтенту, в створенні заходів, проєктів і це все реалізувати. В просторі є взагалі велика кількість різноманітного обладнання і способів для того, щоб організувати будь-який проєкт і будь-який захід. І ми радимо вітати всіх на наших ресурсах в соціальних мережах. Приєднуйтесь до нас, приходьте до нас, ми абсолютно вільні, працюємо 5 днів на тиждень. Будемо раді бачити вас у себе в просторі.
У Дніпропетровській області відкрили перше в регіоні відділення хірургії одного дня. Воно вже працює у Криворізькому районі та допомагає своїм першим пацієнтам. Там проводять так звані малоінвазивні втручання. Це нескладні операції, після яких пацієнти того ж дня потрапляють додому. Як виглядає нове відділення на Криворіжжі, дивіться далі.
Відділення хірургії одного дня. Усі операції тільки під місцевим наркозом. Усі втручання мінімальні або, як тут кажуть, малоінвазивні. Тож пацієнт після операції залишається у лікарні на годину чи дві.
У мене проблеми з венами на ногах, в общем-то. Ну, і мені посоветовали вот эту больницу обратиться, ну, Сделать там операцию, вырезать вены.
Потім додому жити звичним життям. Лише потрібно робити перев'язки та поберегти себе, поки все загоїться. Адже вдома, як то кажуть, і стіни лікують.
Наша малоінвазивна терапія, вона відрізняється від общого хірургічного лікування тим, що пацієнт вже через годину може самостійно покинути відділення та приступити до своїх якихось обов'язків.
Усі операції роблять за кошти медичних гарантій. За все сплачує Національна служба здоров'я. Тож обіцяють, що для пацієнта послуги будуть безкоштовними. Тут зробили ремонт, закупили сучасне обладнання і тепер залишається доукомплектувати штат кваліфікованих лікарів.
Це кошти лікарні, це кошти благодійників. Ми збирали їх потрішечку. Ну, от, ми знайшли людей, які готові були і, ну, от, йти на це. Саме головне – це наші лікарі, молоді, завзяті, які це все розвивають.
Нове відділення працює паралельно зі звичайним. Таким чином розвантажують медиків, які роблять там складніші операції, не відволікаючи їх малоінвазивними втручаннями.
Хірурги і так працюють, планові операції проводять, і є велика загруженість цих, а такі незначні невеликі операції, які розгружають таким чином наших лікарів. І це дуже важливо, що це і ефективно, і швидко, і доступно для наших мешканців.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадую, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок добрий. Побачимося.